У третьому номері газети «Христинівська сорока» читайте про таке. 10 січня в селищі Верхнячка 55-річний чоловік вдарив ножем свою рідну дочку. Вона померла по дорозі до лікарні. Загиблій було 29 років. Детальніше читайте на першій сторінці. Пішовши колядувати, троє дев'ятирічних хлопчиків того дня додому вже не повернулися. Про подробиці читайте лише в газеті «Христинівська сорока». Як христинівчани святкували Старий Новий рік, читайте на третій сторінці газети. Корисна інформація для водіїв. Які документи може перевіряти інспектор ДАІ. Про це читайте на четвертій сторінці. Надзвичайна подія сталася в селі Сичівка. 87-річна пенсіонерка влаштувала на своїй кухні вибух. Про це читайте на четвертій сторінці. Також у цьому номері газети «Христинівська сорока» ви можете прочитати кримінальні новини, гороскоп на тиждень, прогноз погоди та рецепт до вашого святкового столу. Газету «Христинівська сорока» можна придбати в кіоску Укрпошти, в магазинах «Подарунки книги», «Монополія», «Універмаг», на продуктовому ринку та на залізничному вокзалі. Нагадуємо, що завітавши до відділення поштового зв'язку чи звернувшись до листоноші, ви маєте можливість передплатити газету «Христинівська сорока» з будь-якого місяця на будь-який термін та отримувати її прямо у свою поштову скриньку. Вартість передплати залишається традиційно невисокою.